Організувати такий табір зі спортивним ухилом неважко. Директор першої спортивної школи Хмельницького в цьому вже переконався. Його підлеглі, десять тренерів спортивних секцій футболу та гандболу, готові працювати з дітьми і влітку.
Зусилля тут не рахуються, головне, щоб було матеріальне забезпечення і бажання. Дякуючи управлінню молоді і спорту, вони нас забезпечують матеріально, вони оплачують проведення цього оздоровчого табору. А бажання в нас є, для дітей ми хочемо завжди працювати.
Однак три роки тому, коли прийняли рішення організовувати денний табір для такої кількості дітей, не все йшло за планом.
Була певна проблема щодо початку роботи табору. Дітям важко було об'яснити батькам, чому вони мають приходити сюди і півдня бути в нашій спортивній школі. Але буквально за тиждень, другий, бажаючих було дуже багато, тому що діти забезпечені харчуванням, діти забезпечені як культурним, так і спортивним дозвіллям.
Тепер табір діє безперебійно, і футболісти та гандболісти відвідують його з радістю.
Ти від самого початку цей табір відвідуєш?
Да.
Подобається тут?
Дуже.
Є, що найбільше подобається?
Ну, грати в футбол, займатися спортом.
А кращої реклами табору, аніж сарафанне радіо, годі вигадати. Діти переказують одне одному, як в таборі добре, та ведуть сюди своїх одноліток.
Не хочеться на канікулах відпочити?
Ні. Хочеться грати в футбол.
Хто тобі сказав, що цей табір діє і чого ти захотіла сюди прийти?
Е, Мої, е, мої друзі.
Сказали, що тут добре.
Да.
Тобі подобається тут?
Дуже сильно.
Тренери, працюючи в канікулярний час, мають змогу проводити заняття та наглядати за дотриманням тренувального процесу. Адже за літо без підготовки спортсмени багато втрачають у майстерності. Особливо це стосується дітей, які виступають на всеукраїнських змаганнях.
Тренера працюють дуже наполегливо і свідомо дають їм завдання, які покращувати їх майстерність.
Щоденно від часу відкриття зміни в таборі чергує лікар.
Приходимо ми на дев'ять годин, починає працювати табір, і до, поки вони не розходяться по, по домівках.
За три роки роботи влітку медик серйозних травм, на щастя, не фіксував, проте готовий до кожного можливого випадку.
Завдяки тому, що в нас поле штучне, травматизм значно зменшився. Бувають мілкі травми, там розтягнення зв'язок, там десь м'яч ударить по носі, носове кровотеча.
Чи є у вас все необхідно, щоб надати першу невідкладну допомогу?
Да, все, всім забезпечений медпункт і лікарствами, і перев'язочним матеріалом. Все це є в достатній кількості.
А ще лікар заходився робити дослідження, вимірює зріст та вагу спортсменів на початку зміни та в кінці. І результатами задоволений. Активні заняття спортом на повітрі, позитивні емоції та правильне харчування навіть за двадцять днів здатні оздоровити дітей.